Отруйне повітря загрожує здоров'ю мешканців Кулебівки та населених пунктів поблизу Новомосковська. Ледь загасили одне сміттєзвалище, запалало інше. Помешкання, що неподалік Харківської траси, від щільного диму наче у тумані. Врятуватися від смороду місцеві не можуть навіть у домівках. Такі проблеми, кажуть люди, у них щоліта. Наша знімальна група побувала на місці. Як люди пристосовуються до життя на брудній території, цікавилася Юлія Крива.
Звалище під Новомосковськом горить вже не одну добу. Зараз густий дим вкриває лісосмугу. Втім, щойно вітер зміниться, дихати ним доведеться мешканцям навколишніх населених пунктів.
Тут наша, наша усадьба. Все тут у нас.
Колодязь на подвір'ї Ніни Григорівни зачинений вже багато років. Вода у ньому не годиться для вживання. Навіть худобу напувати нею жінка не хоче, аби не потруїти. Питна вода тут на вагу золота, її купують щомісяця.
Да, вона там живе, бо всі, всі стічні води сюди йдуть.
Ґрунтові ж води, каже господиня, отруєні найближчим величезним звалищем.
Отут вода, вона йде з цього. І смітник, все, всі стічні води сюди йдуть. Все сюди йде. От вон вода така. Це тільки вода така, вона соленувата, але вона йде, от, допустим, скотину можна поїсти, ну все одно, допустим, молоко пить, воно все одно все буде зв'язано, все зв'язано. От кажуть, екологічно чисте молоко. Яке ж воно буде чисте?
Утім, найбільше людям дошкуляє сморід. Від нього у місцевих мешканців з'являються хронічні хвороби дихальних шляхів. Врятуватися від напасті не можуть навіть у домівках. Нестерпний запах скрізь.
Воно як вітер відтіля, оце от тут у нас все стелиться, все поле біле. І плюс же ж хати, як в тумані.
Неподалік від величезного смітника пасовище. Щодня там випасають корів. Іншого місця для худоби немає. Трава на пасовищі, кажуть люди, нерідко вкрита шаром поліетиленових пакетів. Нещодавно територію трохи прибрали, утім, чистішою вона так і не стала.
Собирали, подписи ходили, чтоб закрыть. А толку? Одна свалка горит, вторая свалка горит, а дышать то нечем.
Продавщиця місцевого магазину Валентина Лавушник рятується від смердючих викидів звалища під кондиціонером за щільно зачиненими дверима. Усі запахи місцевих смітників за багато років вона вивчила добре, тому не переплутає. Жінка щороку чекає літа з огидою. І так вже більше десяти років поспіль.
Я вам кажу, що оце утром невозможно, ночі задихаєшся. В хаті наче пластмас горить.
Цього року на проблему мікрорайону Кулебівка нарешті зглянулася Новомосковська міжрайонна прокуратура. Займання, яке тушили тиждень, кажуть фахівці, спричинило викид шкідливих та токсичних речовин. Виявили, їхній вміст у повітрі перевищив допустиму норму у три-чотири рази. Перевірки протипожежного стану Новомосковського міського сміттєзвалища, які проводилися протягом двох останніх років, показали – порушення є. Утім, усувати недоліки комунальні підприємства не поспішали. Вже зараз за неналежну роботу сміттєзвалища прокуратура змусила комунальне підприємство сплатити сто тридцять дві тисячі гривень штрафу. І це, кажуть спеціалісти, скоріше за все тільки частина покарання.
Наразі також проводиться досудове розслідування Е, У кримінальному провадженні за статтею двісті тридцять дев'ятою частиною першою за фактами, за саме за цими фактами забруднення земельної ділянки, а також е, встановлюються збитки і додатково буде е, вжито заходів до відшкодування е, завданої державі е, шкоди.
Утім, поки прокуратура розбирається з порушниками, смітник тліє та димить, а місцеві мешканці, як і раніше, вимушені миритися з екологічною проблемою у себе під боком. Юлія Крива, Денис Єлісавенко, новини одинадцятого каналу.